Виконуємо номер вісім крапка шістнадцять з підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. З точки кола проведено дві взаємно перпендикулярні хорди, які віддалені від центра на відстані п'ять сантиметрів і сім сантиметрів. Знайдіть довжини цих хорд. Приступаємо до виконання. Я виклала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б і А С хорди, вони взаємно перпендикулярні, і відстань О Л і О М – це у нас відстань від центра, це перпендикуляр, який проведений з центра до А Б і до А С. У нас О Л п'ять сантиметрів, О М сім сантиметрів. Потрібно знайти довжини хорд А Б і А С. Знайдемо кут чотирикутнику, кут О. Чотирикутник М О Л А. У нього три кути по дев'яносто градусів, знайдемо четвертий. Кут Л О М дорівнює триста шістдесят, це сума кутів чотирикутника, відняти дев'яносто, додати дев'яносто, додати дев'яносто. Відняти двісті сімдесят, отримаємо теж дев'яносто градусів. Отже, М О Л А прямокутник. Тоді Л О дорівнює А М, а Л А дорівнює Л О дорівнює А М, а Л А дорівнює О М. І можна записати, що А М буде дорівнювати у нас п'ять сантиметрів, а Л А сім сантиметрів. О М – це висота рівнобедреного трикутника, бо О А і О С – це радіуси. О М – висота рівнобедреного трикутника А О С Проведена до основи. До основи. Тоді О М іще і медіана. І у нас А М дорівнює М С. І А С буде дорівнювати у нас А М додати М С. Це буде п'ять додати п'ять, десять сантиметрів. Точно так же О Л, висота рівнобедреного трикутника Б О А, проведена до основи. Тоді О Л медіана і А Л дорівнює Б Л. І тоді А Б буде дорівнювати А Л додати Б Л. І це буде сім додати сім, чотирнадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. У нас А Б спочатку чотирнадцять сантиметрів і А С десять сантиметрів. Номер вісім крапка шістнадцять з підручника Геометрія вісім та шістнадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.